Не такий, як усі. У п'ятирічного Сашка з Луганщини рідкісна патологія. При народженні в хлопчика виявили зяброві дуги. Проте оперувати їх відразу лікарі заборонили. Коли настав час хірургічного втручання, в матері-одиначки на це не було грошей. Хто допоміг незвичайній дитині, знають кореспонденти «Событий».
Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною сено к нам летит.
Рідкісну патологію у п'ятирічного Олександра лікарі виявили ще коли він народився. У хлопчика синдром зябрових дуг. Таких випадків в Україні один на дві тисячі. Коли дитині було півтора року, мати звернулася до лікарів. Сказали почекати.
Просто оно растет. И шишка ж там же тоже у него, тут у него возле этой косточки, тут у него как опухоль такая, и она растет.
На операцію до Києва Світлана з сином приїхали з Луганської області. Сашу жінка виховує сама. Грошей ледь вистачає на життя. Мріє лише про одне.
Чтоб вырасти ребенку, чтоб не было войны, чтоб поднять его на ноги, сил чтоб хватило.
З проханням допомогти мати хлопчика звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Тут відгукнулися, придбали потрібні медикаменти для лікування та реабілітації.
Я благодарна Ринату Леонидовичу Ахметову за то, что он создал такой фонд, что дали на операцию лекарства.
Без цих ліків оперативне втручання було б неможливе.
А для чего это все, ты знаешь?
Шишку даять.
Сашка готують до операції. Хлопчик дуже хвилюється, лікарі заспокоюють.
Все. Мороженое будешь? Все. Купить мороженое обязательно.
Ризик був, визнають медики. На деяких стадіях розвитку патологія зябрових дуг небезпечна для життя.
Чем опасна эта операция? Тем, что этот свищ идет по э, рядом с жизненно важными органами.
У випадку із Сашком усе минуло успішно.
Операция прошла абсолютно бескровно, э, без осложнений. Ребенок будет абсолютно здоров и забудет, что у него была когда-то операция.
Штаб Ріната Ахметова співпрацює з Інститутом педіатрії, акушерства та гінекології не один рік. Дітей з рідкісними патологіями тут оперують найкращі фахівці.
Мы помогаем этим детям, это наши дети. Вот. Ну и фонд э, Рината Леонидовича Ахметова, безусловно, помогает этим деткам в обеспечении медикаментозном, операционном обеспечении, хирургического, шовного материала. И все детки из зоны АТО никогда не имели отказа в этой помощи.
Від хвороби у хлопчика лишився лише невеличкий шрам. Приходити до лікарів потрібно раз на рік на плановий огляд. Тепер Сашко повсякчас всміхається і, напевне, знає.
У меня все хорошо.
Тетяна Блінова, Марія Петрик, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».